Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, чи можна стояти на порозі, коли в хаті знаходиться покійник?
На чого ж не можна? Що, покійник вилізе з могили і на порозі за ногу зловить квіточку чи кого там? Але люди суєвірні, люди суєвірні і придають порогам, придають одвіркам і всьому іншому якихось, знаєте, магічних і містичних значень. Ота й ситуація така нещодавна. Були ми з Сергійком Кучеравим на похороні в Білозірці, як на нього квіточки напали, він каже: «Твої жіночки мене се чуть з порога не скинули, каже, бо я стояв на порозі, як служилася панахида». І каже: «Не стій на порозі, не можна стояти, бо в хаті покійник. Не стій. То що, він з'їсть вас чи що, кінець кінців?» І так люди ж вірять, щось таке, чого не можна стояти. Може, незручно. Але якщо тут люди, тут люди, тут люди, а треба десь стати, ну, то й на порозі можна стати. Тому нема нічого поганого, ну люди суєвірні. Я от кажу, що ж то, от Шушківці і кілометр Білозірка. І кричать: «Не стійте на порозі», але хоч слава Богу, що стільчиків не перевертають, бо ще стільчики раніше перевертали. Нащо? До чого то все? Язичество, язичество і язичество. Будьмо благорозумні, віримо в Бога, де зручно, там стіймо, де, як би сказати, комфортно, там перебуваймо. Не завжди наша воля може бути, бо є воля Божа, є обов'язок перед державою. Не завжди так виходить, як ми хочемо. Але тримаємось Господа, а на панахиді чи на похороні, де хочете, там стійте.